Ну, все добре. Слухаю вас.
Добрий день.
Добрий.
Зона паркування трошки далі.
А що тут є знак, що тут не можна паркуватися?
Ну, це є площа.
Яка це є площа? От машини припарковані, таксі припарковані.
Дивіться, от машина. Чому ці машини тут припарковані? Ну, я не є.
Пане Михайло, контрольор паркування.
Ну, я не є працівник ДАІ.
Ну, ви не є працівник ДАІ, ви, прав, по крайній мірі, ходите з жезлом і вказуєте нам, що нам тут не можна стояти. Ми вважаємо ваші дії незаконними, які порушують на наші конституційні права.
До свидання.
Дякую. Ні. А що, тільки в День Конституції е, треба по закону жити, чи що?
Ну, ти б сказав, що конституційні процеси зараз.
Ну, ви порушуєте мої конституційні права. Поки що. Яким чином? А чому ви до мене взагалі підійшли?
Я привітався, пояснив вам, що зупинка, стоянка на площі Двірцевій заборонена.
Згідно якого закону?
Там є схема.
Оці машини чому тут стоять? От там автомобілі чому стоять?
Ні, ну тут
Отут автомобілі чому стоять? Отут є знак, зупинка заборонена.
евакуація.
Тут знаку немає. Які претензії до нас?
Це є площа. Це є площа.
Де це є площа? Ви що? Мужчина?
А де ви стоїте?
А де ми стоїмо? На вулиці стоїмо.
Площа Двірцева.
Тут пар... Тут є машини припарковані. Ви що, не розумієте, що?
Я розумію.
Ну так і все. Відганяйте тоді ті машини. Чому ви їх не відганяєте?
Так само спілкуюся з іншими людьми, як з вами.
Ну, поспілкувалися? Чи ще будемо щось говорити?
Як ви не розумієте, як ви з Росії приїхали.
Ну, ви, ви мене не розумієте, а я вас не розумію, так? Чи як?
Ну а що зробити?
А звідки ви знаєте, звідки я приїхав? З Росії чи звідки я приїхав?
Бо я з українцями розмовляю нормально.
Так.
Так.
Я так поняв, у вас з психікою не все добре, так? Так.
Таксі дозволено стояти.
Е, згідно яких правил ви взагалі оце мені розказуєте? Ссилайтесь, будь ласка, на закон. Є правила дорожнього руху, закон України про дорожній рух. Тут є знак, зупинка заборонена, от де жовтим бордюром відмічено.
Це є площа Двірцева і знак діє на всю площу.
Тут зараз, почекайте, ви не розказуєте, говоріть, говоріть згідно правил дорожнього руху мені, будь ласка. Ви мені щось інкримінуєте, що ми щось порушили чи що? Який пункт правил дорожнього руху ми порушили?
Зупинка, стоянка заборонена.
Де знак?
Як ви в'їжджали на площу Двірцева.
Під знаком, яка... Ми держали на... Ви дію знака знаєте? ГОСТ знаєте? Що ви мені зараз тут розказуєте, шановний?
А площа Двірцева, що то є?
Ви даїшник є? Хто ви такі є? Хто ви є такий?
Ну позвони до Синютки, от зараз ну.
Ну, дзвоніть до Синютки, давайте. Скажіть, що журналіст дорожнього контролю тут знімає і вам щось доказує. Дзвоніть до Синютки.
Ну та знімайте, ну та чекайте.
Ну так і все, давайте, дзвоніть до Синютки. Ви спільно з даїшниками працюєте, так? Ви працюєте спільно з даїшниками, а чому вам дають вказівку дзвонити до Синютки?
Ні, ні, ні. Тому що ти є безпосередній начальник.
Ви з ними працюєте?
Так.
Ну, дзвоніть до Синютки, давайте, поки я ще тут.